Вправа 600. Перетворіть вираз на многочлен стандартного вигляду і знайдіть його значення. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 2 мінус 3, що множиться на 3а плюс 5 мінус 6а в квадраті. Розкриваємо спочатку дужки 2 мінус 3 множимо на 3а. То ми записуємо, що це дорівнює 2а ми множимо на 3а. І відняти 3 це додати мінус 3, то ми пишемо додати мінус 3 множимо на 3а. Потім 2 мінус 3 множимо на 5. То ми записуємо додати 2а помножити на 5. Додати. Ну і мінус 3 ми множимо на 5. Ну і потрібно відняти ще 6а в квадраті. І це дорівнює. Виконуємо множення. 2 помножити на 3а це буде 6. А помножити на а це а в квадраті. Далі мінус 3 помножити на 3а це буде мінус 9а. 2а помножити на 5 це буде плюс 10а. Мінус 3 помножити на 5 це мінус 15. І мінус 6а в квадраті дописуємо. Це дорівнює. Ну що ж, сума 6а в квадраті додати мінус 6а в квадраті дорівнює 0. Суми їх можна викреслити. Ну і бачимо, тут у нас є подібні доданки, є мінус 9а і плюс 10а. То записуємо, що 10а відняти 9а це буде 1а або просто а. Ну і залишається відняти 15. Є? Ну що ж, ми перетворили вираз на многочлен стандартного вигляду. А зараз потрібно знайти його значення, якщо а дорівнює 13,5. Записуємо то наш вираз а відняти 15 буде дорівнювати. Замість а пишемо 13,5 відняти 15. І це дорівнює. Отже, 13,5 відняти 15 це буде 1,5 знаком мінус мінус 1,5. Є? Ну що ж, переходимо до другого завдання 5х мінус 1, що множиться на 1 мінус 2х мінус 7х. Ну, давайте розкривати спочатку дужки. Отже, записуємо, що це дорівнює 5х мінус 1 множимо спочатку на 1. Пишемо 5х помножити на 1, додати мінус 1, відняти 1 це мінус, додати мінус 1 мінус 1, що множиться на 1. Потім 5х мінус 1 множимо на мінус 2х. То ми записуємо додати 5х, що множиться на мінус 2х, додати і мінус 1 ми множимо на мінус 2х. Ну і відняти 7х. Це дорівнює. Ну що ж, 5х помножити на 1 це буде 5х.
Далі мінус 1 помножити на 1 це буде мінус 1. 5х помножити на мінус 2 це буде мінус. 5 на 2 це 10. Х помножити на х це буде х у квадраті. Далі мінус 1 помножити на мінус 2х це буде 2х. І мінус 7х. І це дорівнює. Ну що ж, 5х плюс 2х. Ось у нас є. І мінус 7х. В сумі це дорівнює 0. Бо 5х плюс 2х це буде 7х. І мінус 7х сума дорівнює 0. То у нас тоді залишиться мінус 10х у квадраті відняти 1. Є? Ну а зараз обчислюємо значення цього виразу, якщо х дорівнює мінус 2. Записуємо, то наш вираз мінус 10 х у квадраті мінус 1 буде дорівнювати мінус 10, що множиться. Замість х пишемо мінус 2, то пишемо мінус 2 у квадраті. Так, відняти 1. І це дорівнює мінус 10, що множиться. Мінус 2 помножити на мінус 2, це мінус 2 в квадраті, це буде 4. І відняти 1. Це дорівнює. Мінус 10 помножити на 4 це мінус 40. А відняти 1 це буде дорівнювати мінус 41. Є. Записуємо відповідь. Отже, перетворіть вираз на многочлен і знайдіть його значення. В першому завданні ми перетворили, записуємо, наш вираз вийшов а мінус 15. А значення цього виразу мінус 1,5. Друге завдання. Мінус 10 х у квадраті мінус 1, а значення нашого виразу мінус 41. Є?